Сторінка 133, розділ 5. Соціальне здоров'я. Параграф 19. Суспільні норми. Для чого потрібні правила? Навіщо, на вашу думку, люди створюють різні правила, норми, закони? Чому б кожному не чинити так, як йому заманеться? Щоб відповісти на ці запитання, уявімо деякі можливі наслідки життя без правил. Малюнок 60. Правила класу. Правила нашого класу: приходити вчасно, говорити по черзі, бути активним, поважати кожну думку, підтримувати чистоту. Які ще можуть бути правила вашого класу? Що таке право? Право – це система суспільних норм, правил, які регулюють життя і поведінку людей у певній країні. В Україні норми права записані в Конституції України та законах, які ухвалює Верховна Рада України. Ті, хто поважають закони та дотримуються їх, є законослухняними громадянами, а ті, хто порушує, правопорушниками або навіть злочинцями. Існує багато професій, пов'язаних із правом. Прочитайте інформацію про деякі з них. Правник-юрист, правниця-юристка – це фахівець, яка має професійні знання у галузі права. У правових відносинах розрізняють професії прокурора, адвоката, судді. Прокурор представляє в суді докази проти людини, яка скоїла правопорушення. Адвокат захищає обвинуваченого, допомагає обстоювати його права у суді. Суддя чинить суд згідно із законом, тобто висловлює обов'язкову для інших людей думку щодо цього правопорушення. Права дитини. У демократичних країнах найважливішими є закони, які захищають права людини, зокрема права дитини. У 1989 році Організація Об'єднаних Націй ООН прийняла Конвенцію про права дитини. Цей документ містить 54 статті, в яких детально розписано всі права дітей. Текст конвенції зайняв би 40 сторінок цього підручника. Конвенція сповістила світові, що кожна дитина, хоч би в якій країні вона народилася, якої національності була, має невід'ємне право на піклування і захист, навчання і розвиток своїх здібностей, тобто на щасливе дитинство. Україна також приєдналася до цієї конвенції. Кожна дитина має право на любов, піклування, повноцінне харчування і лікування у першу чергу, на освіту, відпочинок, дозвілля, заняття спортом чи мистецтвом, на вільне висловлювання своїх думок. Кожна дитина не повинна бути жертвою війни та насильства, зневажена і скривджена, примусово залучена до тяжкої чи ганебної праці. Що таке обов'язки?
Норми суспільного життя передбачають не лише права, а й обов'язки. Обов'язок – це зобов'язання людини перед собою, іншими людьми, державою. Дотримання взятих на себе зобов'язань і спільно прийнятих правил полегшує взаємодію у суспільстві і робить усіх щасливішими. Розгляньте малюнок 62 і назвіть деякі обов'язки дітей. Старанно вчитися, поважати інших людей, берегти природу і державне майно, дбати про своє здоров'я. Моральні норми. Життя людей упорядковується не тільки за офіційно затвердженими законами, а й за іншими, написаними. Їх ще називають нормами моралі або моральними заповідями. Змалку вас учили говорити правду, не кривдити інших. Це були ваші перші моральні уроки. Дорослішаючи, людина опановує їх глибше і повніше. Шануй батька і матір, не вбивай, не бери чужого, не зраджуй друзів. Стався до інших так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе. Цих та інших моральних заповідей дотримувалися ще наші далекі предки. Ці моральні норми мають усі народи світу. Це означає, що вони справді важливі, їхня цінність доведена історією людства. Тих, хто керується моральними заповідями, вважають порядними, тобто нездатними на погані, нечесні вчинки людьми. А порушення цих заповідей називають аморальними вчинками і засуджують. Розгляньте малюнок 63-64. Обговоріть, у якій ситуації є порушення моральної норми і якої саме. Позич, будь ласка, олівець. Мій зламався. Відчепись. Мій олівець зламався. Візьми мій. Будемо малювати по черзі.